Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Audi Q5, гібрид, 2.0 бензин, повний привід автомат, 164 тисячі рідного пробігу. Друзі, машинка в двойному окрасі заводському. Ніяких зауважень по машинці, друзі, немає. В ідеальнішому стані, максимальна комплектація, безключовий доступ на всіх дверях. Білий перфорований салончик, панорама, трьохзонний клімат-контроль. Датчики сліпих зон є, електропакет складання зеркал, пам'ять сидінь. Друзі, подивіться, електропривід, а в гарному стані сидіння також, автосвіт, автодощ, преміальна акустика у нас також є, одна із найкращих, до речі. Мультикермо, друзі, жодної помилки на машині немає, є підігрів та охолодження підстаканника, є у нас, значить, підігрів, вентиляція сидінь, є у нас навігація. Друзі, машинка реально класна, на хорошій комплектації, знаходиться на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. По ВІН-коду ви можете побачити всі її пошкодження, практично їх і не було. Крашений тільки капот, все. Друзі, машинка доступна в лізинг кредит, ми можемо її обміняти на ваш автомобіль, можемо викупити ваш автомобіль, готівковий, безготівковий розрахуночок. Ціна на неї буде сьогодні 15 тисяч 990 доларів.